Коли був Нюрнберзький трибунал, то там досліджували два способи винищення націй і народів. Перше – це геноцид, і друге – це злочин проти людяності. Злочин проти людяності – це коли вбивають людей незалежно від їхнього походження, мови чи якихось особливостей. Геноцид чи етноцид – це коли намагаються знищити якусь народність. І от з кримцями це робили протягом століть, це робили в двадцятому столітті і продовжують робити зараз. Тому, мені здається, завдання цілого світу захистити кримців, а завдання України весь час про це нагадувати. Ми, як українці, замало про це говоримо, а маємо говорити більше, бо це є саме той аргумент, який повинен всім пояснити, що Крим точно не є російським, а Крим є тим, кого, яким його хочуть бачити українці, але найголовніше – кримські татари, для яких це батьківщина і рідна земля. Кожен народ може і повинен розвиватися. Кожен народ насправді заслуговує на свою країну і на урядування на своїй землі. Саме тому я абсолютно переконаний в тому, що ми маємо зробити все, щоб досягти національно-територіальної автономії кримського татару і визнання Меджлісу повноцінним органом представництва кримських татар на державному рівні.